Самий величезний привіт! Запрошую вас до АТБ і подивимось, які акції приготував АТБ по 13 включно травня. По 13 травня. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. І розпочнемо, як завжди, із овочів та фрукти. Так, банани 72 гривні, трішки впали ціну, ніж були минулого тижня. Апельсини 55, грейпфрути по 90, я заокруглю ці копійки до більшого. Лимони по 100 гривень майже. Так, мандарини по 75, виноград рожевий по 25 гривень. Цікаво, чи він солодкий, цей виноград. Так, добре. Авокадо. Перший гатунок 20,70, ви розумієте, це ціна за 100 грамів. Авокадо Хаас по 18 гривень за 100 грамів. Ківі в кошику 125 і ківі на вагу 160 гривень за кілограм. Незручно, коли ціни за 100 грамів пишуть. Виноград білий по 24 гривні за 100 грамів. Яблуко українське 45. Яблуко Red Prince 63 гривні акційна ціна. Яблуко Red Chief 54 гривні. Яблуко зелене 60 гривень. Яблуко сортове 56. Яблуко Golden 56 гривень. Томати ціна за кілограм 73 гривні та 50 копійок. А томати є ще якісь рожеві по 115 гривень. І томати коктейльні по 120 гривень. Капуста рання 80 гривень. Пекінка по 69 гривень та капуста брокколі 155 гривень за кілограм. Ціна на часник. Ранній по 13 гривень за 100 грамів і звичайний по 15,50. Огірки гладенькі по 65 гривень за кілограм і пупирчасті, як я говорю, 70 гривень. Так, цвітна капуста по 130 гривень в АТБ і кабачки трошки впали ціні 100 гривень. Цибуля по 29 гривень, буряк по 32 гривні. Так, буряк митий 38, картопля 29 і картопля рання, написано, що рання 37 гривень. Хоча дехто писав в коментарях, що це з Єгипту чи з Турції привозять, не пам'ятаю, з Туреччини. Є вже буряк ранній по 53 гривні майже. Морква по 38 гривень за кілограм.
Морква мита по 44 гривні. Редиска 54 гривні кілограм. Булгур своя лінія 500 грамів, пакетований 35,50. Рис Камоліно преміум 4 пакети 500 грамів 46 гривень. А знижка на рис басматі від Deluxe кілограм 85. Цукор другої категорії в АТБ залишається по 33 гривні. Ось така приправа Ідилія, 12 овочів та трав, тут 60 грамів, зараз по 18,80. Торчин 10 овочів та трав, 60 грамів, 21 гривня. Давайте подивимося, які цукерки на вагу в акції. Своя лінія соняшникові 14,50. Халва соняшникова своя лінія за 100 грамів 10,30. Зверніть увагу. Ця халва своя лінія в глазурі також в акції по 12 гривень, знижка 40%. Ого, цукерки Лайн по... Це, мабуть, найдорожчі цукерки. Але я бачу, світоч не відстав від ціни такої. Дорожче, ніж 400 гривень за кілограм. Зоряне сяйво майже 400 гривень за кілограм. Печиво своя лінія Тандіні з какао 350 грамів 58 гривень. Від Біскоті маргаритка з маком 400 грамів 65 гривень. А ось таке від Деліція. Тут малина, яблуко. Можна придбати за 50 гривень 300 грамів. Зараз в акції усі цукерки від Рошен жувальні Ямі-Гамі по 24,60. Казинаки своя лінія 11,70 100 грамів. І ось такі, тут вага трішки більше, 150 грамів 28,40. Цукерки Труфолью 192 гривні, але тут 300 грамів. Рів'єра від Millennium, тут 250 грамів, 186,50. Знижка на бельгійські цукерки «Морські скарби» Делюкс 145 гривень 250 грамів. Зі знижкою цукерки драже у молочному шоколаді Мигдаль 100 грамів 69,70. В акції своя лінія Артек 236 грамів 33,50. А є ще з ароматом молока та лимону. В акції печиво Тандіні своя лінія 140 грамів по 26 гривень. 20 гривень коштує контік. Печиво Лючані своя лінія 120 грамів по 26 гривень.
Ловіта від Рошен 135 грамів 25,50. Також зі знижкою можна придбати великий Рошен Ловіта 420 грамів по 104,50. Знижка 25% на ось таке печиво у металевій коробці. 139,50, тут 340 грамів. Давайте швиденько подивимось, що по каві в магазині АТБ, які знижки. Якобс Монарх у склі тут 190 грамів 279 гривень. В акції кава Карт Нуар 250 грамів за ціною 214,50. Якобс Монарх 200 грамів, знижка 50%, 230 гривень. Нескафе Класік 250 грамів 263. В акції кава своя лінія розчинна, вибачаюсь, розумний вибір, 220 грамів 131 гривня та 30 копійок. Чорна кава, точніше чорна карта Gold, пакування 120 грамів 175 і пакування 60 грамів 90 гривень та 30 копійок. Амбасадор преміум 120 грамів 191,40. А зверніть увагу, кава Якобс Монарх 230 грамів 141 гривня, знижка 40%. Кава Далмайер, пакування 250 грамів 173 гривні. Хто полюбляє кава зі Львова, ірландський крем 163 та львівська традиційна 145,50. Цикорій своя лінія 90 грамів 42 гривні. І інша фірма 100 грамів 43 гривні. Пакетований чай Ловаре, тут 6 смаків по 15 пакетиків кожного, 149 гривень. Мудрість природи, 18 духмяних трав, 22 пакети, 27 гривень. Чай Ловаре зелений, 24 пакети, майже 42 гривні. Фруктовий чай Ловаре, 25 пакетів, 47,20. Чорний, 25 пакетів з ароматами фруктів, бризки шампанського, дикі ягоди 47,20. І зі знижкою пакетований чай Ловаре чорний та чорний з бергамотом 24 пакети, майже 42 гривні. Це акційна ціна. Хто полюбляє Ловаре чорний та зелений з ароматом та шматочками ягід, 59 гривень, 60, ні, 80 грамів. 60 гривень, ой, вибачаюсь, 59 гривень, 80 грамів. Вже туплю. Так, чай Делюкс 48 гривень, зелений байховий з додаванням цедри апельсину.
А чай зелений байховий з ароматом молока 52,40. 52,40 зелений листовий делюкс. І мій улюблений, дуже смачний, з бергамотом чорний. Бачу, розкупили Мономах, це шипшина, пелюстки квітів, тропічні фрукти, чорний чай 80 грамів 63 гривні. Чай Батік 110 грамів, чорний 48,40. Так, поставили ось такий Мономах, написано, що хід ціна. Чорний чай 25 пакетів по 34 гривні. Шоколад від Корона Max Fun 150 грамів, вага плитка 83 гривні. Знижка 50% на шоколад Лакмі від Рошен 98 гривень. З печивом та з горіхами буде трішки дорожчий 116. Хто полюбляє Вері Пері від Millennium по 109 гривень. Світоч, трюфель та тірамісу, плитка 53 гривні майже за акційною ціною. Знижка 40% на великі батончики «Своя лінія» по 15,50. І такі самі, тільки трішки менші за вагою, 50 грамів по 8 гривень. Триває акція на батончики від Рошен по 16 гривень, знижка 30%. День у день насіння соняшника смажене, солоне 150 грамів по 25,80 і звичайне таку ж саму ціну. Хороша ціна на чіпси «Своя лінія» хвилясті з лисичками по 29,50 110 грамів. А ще є з беконом, паприка та з крабом. Хрусткі сирні кульки. Це якась новинка. 28 грамів. Так мало. 66 гривень. Зараз рябчик з хорошою знижкою. 50 грамів 70 гривень. І оцей маленький по 50 гривень, 30 грамів. А ось хто полюбляє дорітоси, по 41 гривні та 30 копійок, 90 грамів. Перевіряємо ціну на яйця сьогодні по 4,29. Галичина карпатський йогурт 290 грамів по 30 гривень 50 копійок. Є декілька смаків. Це двошаровий сирочок чудо 100 грамів по 19,60. Зі знижкою для малечі Агуша по 17 та по 15 гривень. Галичина питний йогурт лохина чорниця по 57 гривень. І ще зі знижкою можна придбати ось такий персик абрикос.
Глазуровані сирочки ферма 10 гривень 50 копійок. Сир своя лінія 5% жирності 55 гривень та 50 копійок. Звичайно, дорожчий сир 9% жиру по 62 гривні. Галичина карпатський кефір 2,5 жиру 53,70. Ферма кефір 1% жирності 53 гривні. Що у нас по сметані? В акції сметана Президент продасться 10% жирності 44,30. Усі виробники сметани поки що роблять вагу стаканчика по 300 грамів. Подивимось, яка перша марка торгова знижить вагу. Це дуже цікаво так спостерігати. Сметана Молокія, акція подовжена, 20% жирності, 370 грамів, 48,50. Золотий резерв. Сир м'який чеддер 50 гривень 50 копійок. Усі по 180 грамів. В таку ж саму ціну. Ой, продасться. Моцарелла. Та сулугуні. Зі знижкою плавлені сирочки від Комо по 16,50. Знижка на пасту сиркову 150 грамів 55 гривень. Сир Маасдам та Гауда пластинками 150 грамів вагою 58,50. Ось ці сирочки вагою 130 грамів, також пластинками 64,30. Зі знижкою плавлені сирочки Ементалер та моцарелла 130 грамів, тут 8 пластинок, майже 50 гривень. Сир Цезарь преміум 135 грамів 64,30. Для малечі сир Kids 135 грамів 77,80. Сир із блакитною пліснявою тут 100 грамів 57 гривень. Давайте швиденько ковбаску, покажу тільки найкращі знижки. Ось така родинна першого сорту з м'яса птиці по 15,40 за 100 грамів. Своя лінія, а це ковбаса першого сорту з м'яса птиці 500 грамів 63 гривні. Розумний вибір 500 грамів 40 гривень 40 копійок. Хороша дуже знижка зараз на баликову, своя лінія першого сорту. Це ковбаса напівкопчена 500 грамів 89 гривень. Ось такий рулет курячий, своя лінія з м'яса птиці. Ціна 25,70 за 100 грамів.
Зі знижкою своя лінія філе куряче. Ціна 23,40 за 100 грамів. А знижка на виріб ковбасний часниковий 420 грамів 63 гривні. Ковбаска губернська своя лінія 420 грамів 96,75. Гурман із сиром 420 грамів 62,50. Сардельки першого сорту з м'яса птиці, ціна за 100 грамів 17,40. Шинкові від Добров першого сорту 26,70. Від Добров українська 43 гривні за 100 грамів, варено-копчена ковбаска. Рулет від Добров курячий, шинка в оболонці 161 гривня за 500 грамів.
Може, і треба.
Від Добров лікарська ковбаска вищого сорту за ціною 116 гривень 500 грамів. Від Добров салямі преміум, ціна 99 гривень за 330 грамів. А так, це також своя лінія, оселедець в олії 45 гривень 180 грамів. А є ще точнісінько такий самий, тільки тут, здається, із духмяними травами пікантними. По ціні також 45 гривень. Так, це у нас оселедець торгової марки Рибниця. Ціна за 100 грамів 21,40. Розібрали усю форель. Своя лінія 180 грамів 176 гривень. Норвен, ікра нерки. Я не то взяв. <laughs> Дивлюсь, щось то не то. Немає. Ну, вона є, але на витрині її немає. А це для власників карти АТБ 42 гривні, ікра Норвен з креветкою в соусі. Не забудьте, що зараз усі пельмені від торгової марки Мішутка в акції з хорошими знижками. 105 гривень з м'ясом індички, з телятиною 80 гривень та філейні 96. В акції масло Молокія 82% жиру, 180 грамів, 106 гривень. Масло Дари Карпат 72% жиру, 75 гривень та 30 копійок. Давайте подивимося, що по майонезах та по майонезних соусах. Гуляйполе майонез, пакування тут 550 грамів, 55 гривень 30 копійок. Зі знижкою майонезний соус «Своя лінія» 300 грамів по 18 гривень. Щедро салатний майонезний соус 300 грамів 27,70.
Зі знижкою поставили подушку щедро Провансаль 300 грамів за акційною ціною 38,60. Все повигрібали, бачите, під стіночкою не бачать. 9 гривень 70 копійок, томатна паста «Розумний вибір» 70 грамів. Також зі знижкою томатна паста у склі 460 грамів, «Розумний вибір» за акційною ціною 50 гривень. Зі знижкою поставили чумак, соус херсонський 500 грамів за 56 гривень. Густо, соус карбонара по 20, вибачаюсь, карбонара не в акції, густо сирний, але його, бачу, вже розібрали. І зі знижкою часниковий 21,70. Ви всі пам'ятаєте, олія чумак 900 грамів по 77 гривень акція. А найдешевша зараз в магазині АТБ це олія від «Розумний вибір». 850 мл, 60 гривень 50 копійок. Олейна, традиційна 3 літри, 254. Зверніть увагу, оливкова олія з макухи, рафінована, цілий літр, зараз 264 гривні. Своя лінія сардина бланшована в олії 49,30. Сардина з добавленням олії 47 гривень. В томатному соусі 48,50. Не забудьте, в акції паштет 130 грамів за акційною ціною 24,50. Нарешті у нас з'явилися шпроти. А, вибачаюсь, це шпротний паштет. А я вже думав, що це шпроти від торгової марки Сканді. Дуже хороша якісна фірма. У нас дегустація на каналі була. Ми відкрили вже всі майже консерви із магазину АТБ. Хто ще не бачив, заходьте, знаходьте плейлист і можете переглянути. Зі знижкою скумбрія своя лінія з добавленням олії 55,30. Поставили ще, мабуть, триває знижка на оці шпроти від Deluxe, також дуже хороші, 73,60, 190 грамів. Печінка наша ряба, ціна за 700 грамів, тобто ось таке пакування, тут 700 грамів, по 80 гривень. Наша ряба, філе. І холодильник відключений, 17,80 за 100 грамів. Запотів весь і ще тепліше, ніж в магазині треба. Я зараз іду скажу працівникам, не замітили. Крабові палички, сніжний краб охолоджені 200 грамів, 47,50, знижка 40%. Мортадельки від Глобино, пакування 600 грамів, 123,40.
Фарш від Глобино, пакування тут 500 грамів, 88. Самі найкращі я вам бажаю економних покупок. Зустрінемось трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд.